З першого по сьоме серпня проходив Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Вихідними у Новомосковську пройшла зустріч плануючих, вагітних та годуючих жінок з консультантом грудного вигодовування Центру розвитку сім'ї «Берегиня».
Зазвичай у мирний час ми проводимо велике масштабне свято Family Fest кожного року у парку, <clears throat> але, на жаль, в цьому році так склалося, всі ми знаємо, які обставини, і ну, це неможливо провести. Проте багато було запитів на зустріч з нами, бо багато кого ми випустили з центру, і нових людей у нас багато, то писали, які заходи ми проводимо до дня, до тижня підтримки грудного вигодовування. І посиденьки молочні, <clears throat> так як ми, ми їх назвали, вони спрямовані перш за все на підтримку вагітних і годуючих груддю мам.
Так як цьогоріч захід проходив у кав'ярні, кількість місць була обмежена, а реєструватися потрібно було заздалегідь.
Ми розпочали о десятій годині. Прийшло двадцять мам вагітних та мам годуючих разом з малятами. На цих молочних посиденьках було дуже багато запитань про те, як вдало розпочати грудне вигодовування після того, як мама народить, про організацію в пологовому. Були такі питання, чи можна водою поїти дитину під час грудного вигодовування. Були такі питання, як годувати під час війни, коли стрес у нас у всіх зашкалює. Були такі питання, як часто дитину годувати. Були такі питання і про ресурси, і про організацію вже вдома грудного вигодовування, на що треба звертати увагу. Взагалі дуже багато питань мами задавали, на всі старалися дати відповідь. Зустріч пройшла дуже легко і цікаво.
Організатори підготували для учасників подарунки.
Був майстер-клас по розпису сумок, шопери. Мами розписували, тема була молочні груди. І мами було дуже багато варіантів малюнків. Мами самі собі обирали те, що більш їм подобається, і вони розписували. І ті мами, які були з малюками, і вагітні, вони розписували, забрали з собою. Також з собою забрали фотографії миттєві, які у нас була, були фотографи з компанії «Фотобос» з фотобудкою, вони фотографувалися і
З собою також забрали на пам'ять.
Також на зустрічі можна було придбати дитячу книжечку від місцевої авторки та художниці.